Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас запитання сьогодні. В Україні хочуть вилучити з обігу готівку, ввести електронні гроші. І головна причина – боротьба з корупцією. І так, давайте подивимося, чи є такий закон, чи взагалі його підготували, чи це все законно, чи незаконно, як це. Ну, не зовсім він ще готовий. Ця карта говорить про те, що не все там, не доробили щось вони. Якось він покладений наразі на паузу. У мене так іде, що тут не все зібрано. Будемо так говорити, на початковому етапі. Тут ще нічого не. І ця карта говорить, що це ще не стопроцентно, що це введуть. Тут не стопроцентово. Ця карта теж про це говорить. Тепер давайте подивимося так. Дійсно, це боротьба з корупцією. А ви знаєте, ось ця карта може говорити, що влада горить дійсно бажанням це все дуже швидко пришвидшити. Але я не бачу поки що тут нічого пришвидшеного. І так, чи добре це для українців, для українського народу? Ні, не добре. Це знищення народу, це збідніння людей. О, стопроцентово. Дивіться, вже показують карти. Тобто, всіх, у кого були статки, всі, хто міг якось готівкою заробляти. Наприклад, бідненька бабуся пішла, 2-3 квіточки продала. Це тут навіть не тільки от продала, не продала. Не кожна постарша людина вміє користуватися онлайн. І ось карти показують, що знищення народу і ще зменшення доходів для бідної категорії населення. Ось як. І тут карта смерті. Це дуже недобре. Це настільки вразить ще, підкосить українське населення, мої дорогенькі. Тепер запитання до влади і до наших мільйонерів, мільярдерів. Чи дійсно це буде боротьба з корупцією? Зараз ми ще це подивимося.
Ну, тут ще більше маніпуляцій буде. І ну, люди, ви бачите, дивіться, законність тут припинить своє існування, і я не бачу, що тут боротьба з корупцією. Навпаки, тут більше печалька, більше розчарування в цьому. Народ ще більше розчаровується у владі. Влада ще більше, тобто навіть, ну, влада, тому що це влада це застосовує. Для кого? Для корупціонерів. Ще більше для корупціонерів можливості гроші приховати і услізнути від правосуддя. Ось як я бачу, услізнути. Тут ще більше можливостей. От. Ось вам ще більше можливостей. Я не бачу тут, що дійсно буде боротьба з корупцією. Це не добре для України. Взагалі для населення це не добре. І, в принципі, я ще поки що не бачу, що цей закон, що це, скоріше за все, ну, наразі я так скажу, наразі це все заморожено, ніби, знаєте, в таку паузу покладено. Ось, вони ще точно не вирішили, не доробили на початковому етапі і якось, знаєте, це, скоріше все, буде пізніше, десь до осені, якщо зараз я перевірю, буде це до осені, чи вже аж на наступний рік. На наступний рік, скоріше все. Десь так, зима, наступний рік. Грудень, можливо, найраніше грудень. Ось, знову вони повернуться до цього питання, але це ще не значить, що вони його приймуть. Якось так. В принципі, наразі їм поки що не до того. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.